Кімнатні рослини потрібні нам для краси, для затишку, вони очищують повітря. Що ж складаються рослини? В них є корінь, стебло та листочки. Для того, щоб вона росла, їй потрібна вода, сонце, земля, повітря та наша доброта. Які ж основні правила догляду за кімнатними рослинами? По-перше, розпушування. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Друге – це полив. Поливати квітку потрібно раз на 5 днів, але не можна заливати водою. Третє – протирання листя. Ми з вами дихаємо носиками, а квіти дихають листочками. Щоб вони могли дихати, вони повинні бути чистими. Деякі рослини можна протирати вологою ганчіркою, а от фіалку потрібно акуратно змітати пензликом, так як вона не любить воду і листочки можуть згнити. Четверте, кімнатні рослини раз на 3 роки потрібно пересаджувати. Якщо ви бачите, що коріння на поверхні ґрунту, то рослину теж потрібно пересадити у горщик побільше. Пересаджувати рослину потрібно навесні. Якщо у вас вдома теж є рослини, яким потрібна пересадка, то ви теж можете це зробити разом зі мною. Сьогодні я пересаджую нашу кімнатну рослину, для якої горщик став замалий. Для пересадки рослини нам буде потрібний дренаж, новий горщик, земля та вода.
Looking good. Good.